Сьогодні ми у комплексі ЖК Левада-2. Це квартира, яка знаходиться на 13-му поверсі 16-поверхового будинку загальною площею 43 квадратних метра. Знаходиться квартира за адресою вулиця Заливна, 12, біля метро Левада. Ось така квартира у будівельному стані. Дуже простора, світла, з ось таким чудовим видом з вікна на місто Харків. Це в нас кухонна зона, санвузол, коридор та ось така простора кімната. Якщо вас може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь, буду радий вам допомогти. Квартира підходить як під програму євідновлення, так і під програму єоселя. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі, пока-пока.